Привіт, малята! Наша з вами зустріч сьогодні присвячена одягу. А скажіть мені, будь ласка, а що ж таке одяг? Для чого він нам потрібен? Так, молодці, діти. Одяг нам потрібен для того, щоб він захищав нас в будь-яку погоду, від будь-якого морозу чи дощу. Молодці. А ви знаєте, звідки береться одяг? Ні? Тоді запрошую вас переміститися у цікавий світ одягу. Слухайте уважно. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, завжди було літо. І людям одяг і взуття були не потрібні. Але люди поступово на землі ставало холоднішати, і людина почала мерзнути. Люди придумали завертатися у хутра тварин, кори дерев, але людину не загрівало. Але пройшло багато часу, і люди навчилися виготовляти тканину та шити одяг з неї. В різні часи в різних народів була своя мода, але нам сучасний може здаватися цікавою та смішною. Колготки вдягалися як шкарпетки, на кожну ногу окремо та підв'язувались на пояс, щоб вони не впали. Чоловіки носили спіднички, прикрашали їх мереживами та бантиками. А жінкам заборонялося носити брюки, вони їх одягали як спідниці або сукні. Одяг, Одяг багатих людей був дуже гарний, їх прикрашали вишивкою, камінням, стрічками. Так виглядали принци та принцеси. А в селах люди одягали прості сорочки, які підв'язувались на пояс, адже їм потрібно було працювати. Джинси прийшли до нас з Америки, були улюбленим одягом ковбоїв. А ще в кожного народу є свій національний традиційний одяг. Побачивши який, ми можемо зрозуміти, звідки ця людина або з якої країни. Подивіться уважно, звідки ця жінка? Правильно, ця жінка з Японії, вона носить японське кімоно. А ця жінка?
Правильно, діти, це жінка з Індії, країна східних танців. А з якого народу цей чоловік? Це індіанці. Подивіться, який в них гарний традиційний одяг. Діти, а що це за усміхнена родина? Правильно, діти, це ми, це українці, це наш традиційний одяг. А зараз ми з вами пограємо в гру, з чого ж роблять одяг. Подивіться уважно, з хутра можна зробити одяг? Так, це гарний, теплий одяг, але заради нього люди вбивали тварин. А якщо ми пострижемо вівцю, ми можемо зробити одяг? Так, з овечої шерсті, вовни роблять светри, кожухи та багато чого іншого. А чи можна робити одяг з рослини, наприклад, бавовни? Так, ця тканина не втратила свою популярність. І з неї також можна робити одяг. А чи може нам допомогти зробити одяг метелик? Так, це метелик шовкопряд. Він пряде шовк, але сам він його не виготовляє, а його гусеничка, коли вона починає будувати лялечку. Будує свій кокон та виробляє тонесеньку ниточку. І з неї виходить чудова тканина. А чи можна зробити з пластикового сміття тканину? Так, люди навчилися переробляти пластик та робити з нього одяг. Зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». Дивимося уважно. Так, діти, зайві черевик, адже шапка, капелюх та кепка – це головні убори. Молодці! Наступний малюнок.
Чуп, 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 чуп.
Що зайве? Правильно, сорочка, адже шуба, куртка та пальто – це верхній одяг, в якому ми з вами виходимо на вулицю. Наступний. Що тут зайве? Правильно, діти, зайвий шарф, адже шкарпетки, маєчка та трусики – це нижня білизна. Ми вдягаємо її на голе тіло. А ще одяг може бути спеціальний. Одяг пожежника майже не горить. Він захищає людину від вогню. Поліцейський має бронежилет. Він захищає його від чого? Від куль. Правильно, діти. У будівельника є спеціальна захисна каска. А для чого вона йому? Так, діти, адже на будівництві багато цегли, і вона може падати. А ось кухар. Навіщо йому ковпак? Правильно, щоб волосся не потрапляло в їжу. А це, а чому люди працюють на вулиці? Одягнуті вони в світловідбивні жилети. Правильно, він допомагає водію у темряві розпізнати людину. Діти, а як ми можемо назвати одним словом цей весь одяг? Правильно, ми можемо його назвати робочим або спеціальний одяг. Наступна гра. Наступна гра називається «Що ми можемо зробити з одягом?». Прокинувши уранці, одяг необхідно що зробити? Одягнути. Якщо на одязі є гудзики, що нам потрібно зробити? Застібнути. Якщо є пояс або шнурочки, їх потрібно зав'язати. Готуючись до сну, одяг слід скласти та повісити. Якщо одяг забруднився, попрати. Якщо одяг зім'явся, його необхідно попрасувати. Якщо одяг порвався, його потрібно зашити. Молодці, малята! Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!